Так палає Саратовський нафтопереробний завод. Його вночі атакували безпілотники. Цей завод – один із ключових об'єктів російської паливної інфраструктури. Потужність переробки сягає 7 мільйонів тонн нафти на рік, пише керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Наголошує, саме цей завод забезпечує армію ворога паливом.
Только что громыхнуло.
Ураження підтвердили у Генштабі і додали, НПЗ переважно виробляє бензин, мазут і дизельне пальне. Загалом понад 20 видів нафтопродуктів. Гучно було і в Енгельсі. Ціллю міг стати аеродром, звідки вилітає завдавати ударів по наших містах стратегічна авіація ворога.
В Саратові це було дві цілі. Зрозуміло, що це був в першу чергу Енгельс. Причому в Енгельсі з того, що ми бачимо з соціальних мереж, з того, що з'явилось з коментарів і так далі, так далі, так далі, тобто з тої інформації. По самому Енгельсу, знову ж таки, мета була тепер не НПЗ, яким до того було уражено, а судячи за все, ну, принаймні вибухало в районі аеропорту, того самого Енгельсу, де ці тушки злітають систематично і для того, щоб наносити по нам удари. Пролунало там щонайменше 13-14 вибухів. От, і начебто теж були падіння, але великої пожежі не було.